Сьогодні день народження у російського диктатора, вбивці і військового злочинця Владіміра Путіна. З цієї неприємної нагоди ми передаємо йому послання, коротке і просте. Тут, на окупованих твоєю армією територіях, тебе ненавидять. Усі ці світлини від активістів руху «Жовта стрічка», які прямо зараз перебувають у Криму, Донецьку, Луганську, Бердянську та Мелітополі. Це наше справжнє ставлення до російського диктатора. Показуємо його максимально однозначно. Український народ не залякаєш. Ми будемо чинити спротив стільки, скільки потрібно, аж до повного звільнення усіх окупованих територій. І всі чекають його прямої лінії.
Кіт Степан, кіт Степан, для рашистів ураган. Слава нашій Україні, з вами завжди кіт Степан.